Зараз продовжимо нашу розмову із наступним гостем Артур Міхно, керівник сайту Work.ua. Вітаю вас, пане Артуре, ви чуєте нас?
Так, чую добре, доброго.
Ну, сьогоднішній марафон, як то кажуть, для розігріву ми вирішили почати саме із питань, пов'язаних із роботою, з безробіттям, тому що ми розуміємо, в якій ситуації сьогодні знаходиться економіка, ми розуміємо, в якій ситуації знаходяться наші українці. От, хотіли б запитати у вас на початок, яка тенденція зараз по безробіттю в Україні? Що ви, як фахівці, відстежуєте на ринку?
Дивіться, гарне питання і є на нього позитивна інформація, тому двічі приємно нею поділитися. Те, що ми бачимо, що ринок вакансій, він продовжує відродження. На жаль, з початку війни він дуже сильно впав, це падіння було більше, ніж в 10 разів, але наразі зараз бачимо, що він повернувся до 50% до повоєнного часу. Якщо в цифрах, то до початку війни в середньому на сайті Work.ua, це найбільший сайт з працевлаштування в Україні, ви знаєте, було понад 90 тисяч вакансій, а зараз їх вже більше ніж 40 тисяч. Тобто фактично 50% від довоєнного часу. В березні ця цифра впала до 6. Тобто можна сказати, що з березня по ось серпень ми вже виросли майже ніж в 10 разів і продовжується це зростання. Це надзвичайно добре.
Пане Артуре, скажіть, будь ласка, як тоді по регіонам, де більше зараз затребувана робоча сила, де більше шукають робітників, де менше?
Дивіться, по регіонах ситуація, напевно, не скільки з тим, де затребувана, скільки все ж таки з безпековою ситуацією пов'язана. І ми бачимо, що, звичайно, такі регіони, як захід України, ну, наприклад, Львів, він все ще, ну, значно, значно більший, ніж був довоєнний період. Тоді ця цифра майже вдвічі виросла. Разом з тим, наприклад, в таких регіонах, як Харків, значно зменшилося, Запоріжжя значно зменшилася кількість вакансій. Все ж таки безпекова історія, вона не дозволяє компаніям, які призупинили свою діяльність, ну, максимально її наздоганяти. От. А в таких містах, наприклад, як Дніпро, як Одеса, ну і в цілому по Україні ми бачимо те зростання, про яке я вже сказав, яке становить, ну, приблизно ринок зростає зараз на 30% щомісяця, зростав на 50%, зараз динаміка трішечки сповільнилася, але разом з тим, напевно, це ще й через літній період. Літній період вона завжди була навіть від'ємною відносно того, як ви входили, а зараз бачимо зростання навіть в літній період. Тому думаю, що восени ринок буде ще жвавішим. Разом з тим, тут важливо сказати, що з точки зору конкурентності він надзвичайно конкурентний для шукачів.
кількість відгуків на кожну вакансію приблизно в 5-6 разів більше, ніж в довоєнний час. І тому, звичайно, ті, хто шукають роботу, вони мають робити набагато більше для того, щоб її знайти. От. Але робота є, це добрі новини. Якщо потрібно, можу поділитися декількома порадами про те, що можна робити, щоб знаходити якісніше.
Давайте, будь ласка, поділіться, це важливо, нехай наші глядачі почують цю інформацію, можливо, комусь це допоможе насправді знайти роботу і в цій ситуації підтримати себе і свою родину.
Так, звичайно. Дивіться, перш за все, оскільки, як я вже сказав, ринок конкурентний, важливо бути першим. І це не залежить від того, на сайт Work.ua ви зайшли чи на інші проекти, де теж розміщуються вакансії. Важливо максимально швидко відгукуватися на ті вакансії, які публікують роботодавці. Для цього, ну, можна один варіант, можна там 5 разів на день заходити і поновлювати пошук, але це незручно. Набагато зручніше підписатися на нові вакансії, наприклад, зайти на сайт Work.ua, підписатися, там є телеграм-канал, або можна підписатися і отримувати нові вакансії по e-mailу. Можна встановити застосунок, і тоді через пуш-нотифікації ви будете дізнаватися, щойно вакансії були опубліковані на сайті, ну, або в той же день. Таким чином, ви можете бути серед перших, хто відправляє своє резюме на вакансію, і, звичайно, шанси знайти роботу в такому випадку будуть вищими. І друга порада теж дуже важлива, вона стосується не тільки цього воєнного часу, а в принципі стосується будь-якого моменту пошуку роботи. Будь ласка, завжди уважно читайте опис вакансії, ті потреби, які пише роботодавець, і намагайтеся не просто відправити резюме, а хоча б декілька речень додаткового супроводного тексту дати, як ваша кваліфікація, як ваш досвід допоможе компанії, чому саме вас варто вибрати на вакансію. Я точно знаю, що більшість HR-ів просто, ну, дуже з повагою ставляться до резюме, які приходять з супровідним текстом, тому що це говорить про те, що людина, яка його відправляє, вона зацікавлена в роботі, вона робить це неформально, а значить і працювати буде потім краще. Тому не нехтуйте таким простим, ніби простим правилом, додавайте супровідний текст, описуйте, чому вам потрібна робота і що ви можете виконати як найкраще. Ну і підписуйтесь на нові вакансії на сайті, щоб їх отримати. Такі три досить простих, але дуже дієвих поради.
Артуре, ви сказали, що велика кількість пошукачів роботи і велика кількість відгуків за вакансіями. А чи не означає це про те, що в країні є присутній, скажімо так, не те щоб тіньовий, а приховане безробіття?
Так.
Власне, от як бути з цим?
Ну, дивіться, напевно, все ж таки воно існує в порівнянні з тим періодом, який був до цього. Це правда, роботи стало менше. Але питання в тому, чи вона взагалі є. І те, що ми бачимо, що ринок став активніший, тобто вакансії закриваються швидше. І виходить так, що оскільки їх якби кількість стала меншою, да, треба це намагатися знайти роботу якомога швидше. І він від цього стає швидшим. Тобто воно таке взаємопов'язане. Ну, але дійсно, да, зараз роботу менше, ніж був довоєнний час, і це, ну, треба казати, як є.
На ваш погляд, от у нас велика кількість промислових підприємств Сходу, ну, власне, фактично весь промисловий схід зараз там, де окупація тимчасова, або там, де прифронтові регіони, підприємства зупинені, люди повиїжджали.
Угу.
Які перспективи взагалі в цих людей не те, щоб повернутися на свої там сталоварні і інші промислові підприємства великі, а взагалі які перспективи в цих людей, наприклад, зараз перенавчатися, отримати нові професії, нові спеціальності, взагалі перспективи повернення, от, скажімо, тих самих сталеварів до своєї професії, там, не знаю, через якийсь період часу. От як ви оцінюєте оці от промислові, так би мовити, можливості і перенавчання тих, хто зараз опинився без роботи, тому що, ну, все одно робота потрібна людям?
Ну, дивіться, так, чесно кажучи, да, це, напевно, все ж таки питання не зовсім фахове до мене. Я можу на цю тему дати.
Артуре, дивіться, я перепрошую, я тут в даному випадку запитую вашу особисту думку, тому що я розумію, що на ці питання мають відповідати державні органи влади, як мінімум. Але ви експерт на цьому ринку, який, власне, відстежує все, що відбувається на ринку праці.
Угу. Дивіться, якщо ви питаєте мою особисту думку, я взагалі, як кажуть, по життю оптиміст, і я впевнений, що людина, вона, якщо в неї є бажання, спроможна на дуже багато чого. І якщо казати про перекваліфікацію, існує безліч потреб, наприклад, зараз в робітничих спеціальностях. І просто таких банальних речей, як там гарний електрик, чи гарний сантехнік, чи гарний муляр, їх, ну, постійно є потреба і постійно мало людей, які це можуть робити фахово. Можна намагатися отримувати перекваліфікацію різними способами. Можна це якби шукати, де буде навчання, можна найматися на роботу, скажімо так, помічником, але роблячи все для того, щоб освоїти якусь спеціальність. Також, якщо казати про мене, я точно розумію, що є безмірна кількість YouTube-каналів, де багато чому можна навчитися прямо по відеоуроках, навіть в робітничих спеціальностях, або ж освоїти яку-небудь спеціальність, скажімо, тестера, якщо це людина там молодша, і заробляти чималі гроші, працюючи навіть віддалено. То варіанти завжди є. Важливо не зупинятися на тому, що от я маю тільки цю кваліфікацію і більше я ніким не можу працювати. Варіанти завжди є. Можна почитати вакансії от просто всі підряд і подумати, що вам резонує найбільше. Зрозумівши це, чого не вистачає. Можливо, знайти людину, яка це знає, вона може поділитися опитом, можливо, досвідом, можливо, кудись влаштуватися і якийсь час попрацювати з меншою заробітною платою, але розуміючи, що цим отримується новий досвід, і це дозволить вам далі працювати і заробляти більше. Варіанти, впевнений, завжди є.
Ну, власне, експерти не тільки от ви, а експерти навіть на світовому рівні кажуть про те, що ми зараз війшли таку глобальну еру, коли людям доведеться протягом свого життя як мінімум двічі перенавчатися, отримувати нові навички і вміння, тому що професії, до яких ми звикли, можуть просто-напросто бути непридатні через поступ науково-технічного прогресу.
Угу.
Тому вчитися це завжди тепер, в принципі, ну, я кажу, вчитися це з нами тепер назавжди, враховуючи ситуацію не тільки в Україні, а взагалі ситуацію глобальну. А ще запитаю вашу точку зору з приводу того, як взагалі Україна може постраждати від браку робочої сили, адже у нас величезна кількість людей виїхало за межі України, спеціалістів, хороших спеціалістів, багато лікарів поїхало, зокрема.
Угу.
Як це може вплинути на, скажімо, економіку країни, взагалі може вплинути на ситуацію з робочою силою, на запит, на якість виконання робіт і послуг?
Ну, дивіться, ми можемо говорити про від'ємні складові, але все ж таки зараз цієї проблеми не існує. Зараз, навпаки, людей більш ніж достатньо і існує брак.
Для того ринку, ви маєте, Артуре, перепрошую, для того ринку, Артуре, перепрошую, ви маєте на увазі достатньо для того ринку, який зараз є, правильно?
Є, да. А якщо
Але якщо говорити на перспективу,
я вас розумію, я розумію. Якщо говорити на перспективу, я думаю, що ринок все врегулює. Тому що, ну, як то кажуть, в Європі теж медом не намазано, і ті зарплати, які люди можуть там отримувати, вони досить часто, досить погано співвідносяться з рівнем видатків, які в Європі потрібно щомісячно витрачати для того, щоб мати рівень життя десь схожий на те, що мають в Україні. Тому я думаю, що щойно ринок буде потребувати більше робочої сили, ну, так чи інакше, багато людей готові вернутися, тим більше, що мають тут де жити, і це теж дуже важливо, коли ти знімаєш житло десь і ви повинен там більше ніж половину своєї зарплати платити за це, або в тебе є житло і ти всю зарплату можеш витрачати на якісь інші речі. Тому я вірю в те, що щойно ми виграємо цю війну, Україна поступово повернеться і до повернення людей, і до залучення великих інвестицій. В нас Надзвичайні можливості щодо цього, і я думаю, що ще до нас, можливо, і інші будуть приїжджати, тому що інвестиції – це завжди бум, бум можливий і будівельний, і на рівні
Технологічний, який завгодно.
Так. І я думаю, що так воно і буде рухатися. Тому з'явиться робота, з'являться гроші, з'являться люди.
Артуре, ви аналіз проводите запитів на вакансії. От сьогодні кого найбільше шукають? Це управлінський апарат, це робітничі професії. Якщо робітничі професії, то зорієнтуйте, якого напрямку?
Дивіться, ми проводимо, можна сказати, цей аналіз в режимі реального часу, і будь-хто може зайти так само на сайт Work.ua, перейти в розділ вакансії, подивитися там вакансії за категоріями, де побачити кількість вакансій в кожній категорії. Можна звернутися прямо з першої сторінки, наприклад, до статистики заробітної плати, і там так само буде топ, наприклад, 100 посад, які шукають в Україні, і середня заробітна плата по кожнім з них. От. Якщо казати прямо, давати відповідь на ваше питання, то структура пошуку не змінилася. Тобто там, скажімо, перша десятка, вона приблизно така сама, як вона була й до війни. Це менеджери з продажу, продавці, консультанти, водії, бухгалтери, адміністратори, кухар, директори, тобто це збірна як керівні посади, менеджер по роботі з клієнтами, офіс-менеджер, касир. От перша десятка. Ну а далі кожен може зайти на сайт і подивитися більше.
Ну, це те, що зв'язано переважно з рітейлом і з якимись продажами. З виробництвом поки тугувато.
Ну, скажімо так, зазвичай шукали менше людей через інтернет у виробництво. Це такий, ну, скажімо, більш, напевно, там сталий ринок, який існував. Але ми ж говорили про топ-10. Топ-10 така, но робочі спеціальності, ну, вони теж востребувані. От, якщо зараз я зайду, подивлюся по категоріях, хвилинку. Якщо казати по категоріях, то зараз в робочі спеціальності 6 тисяч вакансій, 6100 вакансій з 40 тисяч. Тобто 15%. Це одна з найбільших категорій. Ось ще 6 тисяч – це сфера обслуговування, наприклад. І більше навіть не бачу з такими цифрами. Далі йдуть уже 3 тисячі, адміністрація 3600, IT-комп'ютери 3800. Тобто фактично робочі спеціальності і виробництво як така узагальнена категорія, вона є одною з найбільших.
Дякую. Спасибі вам величезне, Артуре. Артур Міхно, керівник сайту Work.ua, говорили про власне роботу в Україні, про перспективи і можливості, чи реально сьогодні в умовах війни українцям отримати і нову спеціальність, і взагалі знайти роботу. Виявляється, реально. Будь ласка, докладайте зусиль і все вдасться. Далі поговоримо із Володимиром Хандогієм, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України і